Чому в поїздах Інтерсіті таке дороге харчування та кому в кишеню йде чималий навар? Цікаво? Поїхали за відповідями. Ми у швидкісному потязі Інтерсіті Плюс. Вагонами курсують офіціанти та пропонують чай, каву та різні ласощі. Але нас цікавить вагон-бар, а саме тамтешні ціни. Ось так. Середня статистична водичка півлітрова тут коштує двадцять п'ять гривень. А пиво також недороге – сорок гривень. Що ж, починаємо з'ясовувати, що й до чого. Для початку запит до Української залізничної швидкісної компанії. Це філія Укрзалізниці, яка опікується потягами Інтерсіті та Інтерсіті Плюс. У запиті ми просимо керівництво У З Ш К, тобто швидкісної компанії, пояснити все, що стосується цін на продукти у Хюндаях. А поки чекаємо відповідь на наш запит, проглянемо меню, яке ми заздалегідь зняли на відео у вагоні барі. Вгорі сторінки чітко видно назву компанії, яка надає послуги харчування. Товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Робікон». До речі, заснувала ТОВ Рубцова Яна Олександрівна ще у дві тисячі сьомому році. Керує нині компанією Давиденко Марія Володимирівна. Що ж, ми знайшли юридичну адресу цього підприємства, тож направляємось саме туди. Київ, вулиця Пилипа Орлика, будинок дев'ять, офіс тридцять два. Намагаємося зв'язатися через домофон. На жаль, нам не відчиняють. Очевидно, не раді бачити. Тож повертаємось до редакції та спробуємо зателефонувати до цієї компанії. Ми могли про це поспілкуватись?
Я нічого говорити не буду, тому що це є конфіденційна е, інформація. Це е, договір між двома окремо господарюючими суб'єктами. І там є такий пункт конфіденційність. Це має бути е, офіційний дозвіл коментувати щось в частині харчування. Ми не можемо вам коментувати від себе.
Нехай так, ми запитаємо про це у керівництва Української залізничної швидкісної компанії, але дещо пізніше. А поки що про спілкування з У З Ш К. На наш запит нам відповіли формально, без жодної інформації, тож ми поїхали до офісу У З Ш К. Наполегливість не минула даремно. Раніше ми з'ясували, торговий дім «Робікон» обслуговує Інтерсіті та Інтерсіті Плюс уже не один рік. Тож запитуємо чітко про це у керівника швидкісної компанії Леоніда Лобойка.
Ця фірма і в нас працювала з дванадцятого року. Потім ми В дві тисячі чотирнадцятому році, в грудні місяці, все-таки з урахуванням конкуренції об'явили ще один конкурс на проведення тих торгів. Ніхто, нікого не було, тільки ця одна фірма. Вона так і залишилась.
Досить дивна тенденція, та найцікавіше попереду. Торік у вересні після неодноразових звернень пасажирів в У З Ш К таки вирішують провести ще один конкурс. Тоді перемагає учасник сім'ї ресторанів «Козирна карта» Л Т Д Holiday Service International. Проте ми ж знаємо, нині обслуговує швидкісні потяги торговий дім «Робікон». Чому так? Запитаємо про це у представника Holiday Service International, який назвався Андрієм.
Що був вже найнятий спеціаліст, який займався цим проектом окремо, там вже почалися якісь комерційні врахування того всього, мається на увазі собівартості там і ну, спроможності, як це вам сказати правильно, ну, комерційний зиск, ну так я скажу. Ну, але так нічого, далі того ні, нічого не пішло.
Більше інформації в Holiday Service International нам давати не захотіли. Комерційний етикет чи навпаки страх нам невідомо. В У З Ш К нам розповіли, начебто вина усьому сама компанія.
Мабуть, економічна точка зору – це сама головна причина. Ну, крім того, для нас ще вони озвучили такі причини, як необхідність отримання всіх дозвільних документів, там дозволу СЕС, оформлення касових апаратів.
Натомість на правах анонімності один із колишніх високопосадовців Міністерства інфраструктури не на камеру нам розповів, компанії-переможцю минулого конкурсу просто не дали змоги працювати, адже був свій зручний партнер. Загалом у конкурсі брали участь шість компаній. Кожній з них комісія виставляла таку собі оцінку. І там ми помітили дещо цікаве, та про це трохи згодом. А поки що експертна думка щодо цінової політики у потягах Інтерсіті.
Ми бачимо тут приклад недобросовісної конкуренції, коли споживач, маючи єдиного постачальника харчування в такому потязі, має сплачувати несправедливу ціну, яка значно завищена від ринкової. Не секрет, що сьогодні в Україні доля монополізації досить висока. По окремих сегментах ринку до шістдесяти відсотків, а середня там, монополізація ринку складає сорок відсотків. І тут мав би втрутитися антимонопольний комітет.
До антимонопольного комітету ми обов'язково звернемось, а зараз поставимо питання про ціни власне керівникові У З Ш К Леоніду Лобойку.
Я не можу впливати на формування ціни. Для прикладу, я скажу по цьому ж питанню Рубікон. Е, мені невідомо, звідки формується ціна на баночку води і так далі, і так далі. Це формує сама компанія.
У компанії «Робікон», як ми вже казали, не захотіли з нами спілкуватися. До речі, її представники нас переконували, як тільки У З Ш К дадуть на це згоду, відповідатимуть на наші питання. І тут увага!
Я думаю, ви їм скажете, що керівництво Української залізничної швидкісної компанії з вами поспілкувалось, а їм що, чого-то боятися треба. І в мене немає таких договірних відносин, щоб я десь щось їм сказав, щоб там щось не робити. Я маю на увазі для СМІ і так далі.
Що ж, спробуємо ще раз. Однак відповідь була очікувана.
Я запитала, я, звичайно, що поставила до відома керівництво і сказала, що у нас є запитання поспілкуватися. Ми прийшли до того, що ми маємо спілкуватися офіційно.
Просто якесь замкнуте коло, але нам точно зрозуміло одне: ані в У З Ш К, ані в Робіконі не зацікавлені говорити саме про формування цін, адже за бажання це можна було б вирішити одним телефонним дзвінком. А ще цікава деталь: під час конкурсу, коли оцінювали учасників, відрив між Робіконом та наступною компанією склав лише одну десяту відсотка. Ще один, можливо, головний цвях цієї справи – фізична особа-підприємець Тітарчук Євген Вікторович, який зареєстрований у серпні дві тисячі тринадцятого року. Саме цей ФОП зазначений на тих сторінках меню в Інтерсіті, де найвищі ціни. Тобто такий собі субпідрядник. Очевидно, це пов'язано з тим, що ФОП може торгувати без касового апарату, тобто без жодного обліку. До речі, про цей ФОП мінімум інформації і жодних контактів. У документах він теж не фігурує. Наші співрозмовники про це також ані пари з вуст. А ось що розповідає про це наш експерт.
До ФОПу сьогодні відповідальність, ну, це адміністративний штраф за порушення законодавства про захист прав споживачів, це, ну, сто сімдесят гривень буде.
До речі, першого лютого у приміщенні У З Ш К має відбутися черговий конкурс, де визначатимуть нового або старого компаньйона для надання послуг харчування в Інтерсіті. Це чи не єдина можливість, де можна зробити очну ставку із залізничниками, і з цими підприємцями. Тож чекайте у наступних випусках продовження розслідування. А наразі ми готуємо лист до антимонопольного комітету, щоб там звернули увагу на ці факти.
З першого січня акциз на скраплений газ збільшився майже втричі, проте на деяких заправних станціях ціна не зросла ні на копійку. Команда «Стоп корупції» спробує з'ясувати, які саме таємниці ховаються у цій газовій цистерні. Із підвищенням цін на бензин і дизельне паливо дедалі більше водіїв переходять на скраплений газ. Але заправки офіційних мереж не наповнюються новими клієнтами. Вартість їхнього газу на одну-дві гривні вища, ніж на дрібних і нелегальних станціях.
У дві тисячі п'ятнадцятому році більше тридцяти відсотків ринку це були такий тіньовий ринок, можна так сказати, який точно проводив тим чи іншим чином махінації і з якістю, і з податковим навантаженням.
Із півтисячі автогазових заправних пунктів Києва понад половина працює з порушеннями. Найчастіше це уникання податків та акцизних зборів.
Кроме основного акциза на сжиженный газ, который вот сейчас поднят уже до пятидесяти семи евро, есть розничный акциз на все нефтепродукты. И, соответственно, если заправка этот налог не платит, То размер этого налога – это и есть ее преимущество перед субъектом, который его платит.
У Києві чи не найбільшою мережею серед станцій з заниженою ціною є Барс дві тисячі. У столиці таких заправок півсотні. Якщо каси бутафорні та не обліковуються, операторам станції байдуже, на яку суму виписувати чек. Ми вирішили це перевірити.
Здравствуйте. На сто пятьдесят гривен можно. Слушай, не скажешь, чеки даете вы?
Да.
А есть такая возможность, чтобы это <laughs> на двести пятьдесят выбить? Да?
Послуга вибити підробний чек обійшлася нашому водієві у три гривні. Чому на заправних станціях Барсу виписують фальшиві чеки, ми спробували дізнатися у керівництва компанії. У цьому будинку офіційно зареєстрована компанія Барс дві тисячі. Зараз спробуємо до неї завітати. На дзвінок ніхто не відповів, але у під'їзді випадково зустрілися з мешканцем потрібної нам квартири. Роки три живете там?
Ну і що?
І ніколи там не було ніякої компанії, так?
Ніколи.
Автогазові станції Барсу заполонили Київ п'ять років тому, ще за правління Віктора Януковича.
Эту компанию увязывают с менеджером, с одним из менеджеров режима Виктора Януковича. И, ну, в принципе, мне кажется, без серьезных покровителей так, развить такую деятельность, особенно в тот период, который был достаточно очень строгий, я бы не знаю, как бы я бы не решился, да. Но тут как бы сеть развивается, то, видимо, что-то ей помогало.
Цим менеджером був Андрій Кравець, який того часу очолював держуправління справами. Але після перемоги Революції Гідності так званий завгосп Януковича одразу втік із України, і мережа заправок залишилася без покровителя. Та повернімося до самих станцій. Ми знову навідалися до них, і цього разу із правозахисниками.
Розташування самих автозаправних станцій повинно бути відповідно до дозвільних документів не менше п'ятдесяти метрів від житлових приміщень, а також шкіл, дитячих садків та інших. Однак є окремі випадки, коли ця відстань сягає п'ятнадцяти метрів. Має бути обов'язково ряд інших документів, які забезпечують здійснення їхньої законної діяльності на даній території.
І ці документи на заправках зобов'язані показувати. На всіх заправних станціях Барсу дві тисячі стенди з двома різними цінами. Заправляють машини за меншою. Ця заправна станція розташована впритул до парковки і за двадцять метрів від супермаркету. Нема на ній і куточку споживача з необхідними документами. Ви відмовляєтесь показувати документи, які маєте показувати, які у вас на стенді мають висіти.
Ви задаєте питання напряму, я вам ще раз кажу, мені зараз перетелефонують, якщо мені дадуть команду це зробити, я це зроблю.
Поки чекали на дзвінок згори, схвильований оператор встиг покурити. Просто на заправній станції. А не заблизько ви курите до газу?
Не ближче десяти метрів.
Зрештою, йому перетелефонували.
Звертайтеся в центральний офіс.
Інша заправна станція Барсу просто через дорогу, тож ми спробували перевірити і її. Оператор від нас сховався. Ні, ховайтесь від нас. Чого, виходьте, ми не кусаємось. Людина від нас ховається зараз. Тут принаймні є сертифікат відповідності на куточку споживача, але на сертифікаті вже просрочена дата. Консультацію з керівництвом провели, і оператор вийшов. Ну вам, мабуть, за три дні мали пояснити, чого у вас на одному ціннику сім двадцять чотири, а на іншому сім дев'яносто чотири ціна.
Вот это все по карточкам, все. А это я, собственно, цели не задаюсь. Отпускается все по вот этой вот. Так что я...
По сім двадцять чотири, да?
Да, ну, а что то за цена, пес его знает.
Працівник станції вказав на номер гарячої лінії і запевнив, що нам усе пояснять.
Дело в том, что мы зарегистрированы в городе Мариуполь.
Представництво у вас же ж має бути десь, у вас з півсотні заправок. Алло. Ми викликали поліцію, щоб правоохоронці відреагували на безлад на цих заправних пунктах. Хотіли попередити і Державну фіскальну службу, та не судилося.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення.
А так у нас працює гаряча лінія Державної фіскальної служби. Поліція зафіксувала порушення і оголосила усне попередження.
Менеджер, директор, ну, э, дома у батьків і завтра привезе це саме, новий сертифікат. Часам к девяти подходьте.
Дивіться, послухайте мене уважно. Е, Завтра на дев'яту годину приходять люди. Там максимум півгодини, якщо його немає, приїжджає поліція, приїжджає потім перевірка і там вплоть до штрафів.
Ну, давайте вы в десять придете, а то я сказал в девять.
Події наступного дня перевершили всі наші очікування.
Сейчас опечатаем, все, работа останавливается.
Але поки що розкажемо про події навколо компанії «Барс дві тисячі» торік. Тоді у Києві розпочали боротьбу із нелегальними автогазовими станціями. Чиновники мало не щодня влаштовували рейди на порушників. Три станції «Барсу дві тисячі» також було закрито.
У дві тисячі п'ятнадцятому році демонтовано п'ятдесят дев'ять автогазових заправних пунктів. Більша частина в місті розміщена або на самовільно зайнятих земельних ділянках, або на територіях, наданих у користування з іншим цільовим призначенням.
Ми приїхали перевірити сертифікат відповідності, і його, звісно, не було. Ба більше, заправка тоді працювала повним ходом.
Этот талон будет, потому что без него работать нельзя, потому что вы же...
Так ви, от ви можете пояснити, як ви зараз тут працюєте, якщо вам не завезли сертифікат?
Он есть.
Так його тут нема, нема ж його у вас.
Ну, понимаете, у меня его нету. Значит, оно же на законном основании у нас.
Ні, не на законному, якщо у вас сертифікату нема.
Ну, короче, это...
Позвоните, вот куда вы вчера звонили?
Ми зателефонували в поліцію. Правоохоронці приїхали за кілька хвилин і цього разу попередженням не обійшлося.
Зараз в будь-якому випадку на місце буде викликана слідчо-оперативна група. Телефонуйте, хай підвозить документи.
Згодом приїхала слідча група. Операторові довелося віддуватися за безвідповідальне керівництво.
Мы сейчас у вас возьмем всю документацию, сейчас опечатаем это помещение.
Не, ну мне там сидеть можно <laughs> будет.
Сейчас опечатаем, все, работа останавливается.
А, так я ж...
Ждем руководителей и все. Будем дальше принимать решения. Все, ждем понятых, будем изымать у вас все.
А поки що слідчі почали складати протокол і опломбовувати обладнання. Зрештою, новий сертифікат привезли.
Відповідальна особа, що здійснює встановлення на наших А Г З П, як і сертифікати, так і інші документи, які повинні були бути, знаходилась на відпочинку. Відверто кажу, так, дрібне порушення, я це визнаю, як представник компанії.
Нарешті ми змогли поспілкуватися із довіреним представником компанії, але прямих відповідей він уникав.
Ми заправлялись на тій самій заправній станції на сто п'ятдесят гривень, виписали нам чек на зовсім іншу суму, на двісті п'ятдесят.
Ви знаєте, можете казати все, що завгодно, на жаль, я можу вам не повірити про це.
Як так можна?
Хто як заправлявся, одні слова і більш нічого.
Ні, це все на відео зафіксовано.
Це чудово.
Ну так як ви можете прокоментувати це?
Поки не бачивши це відео, коли я не, не зможу собі поставити факти та відео, я не зможу це прокоментувати адекватно.
Сертифікат з'явився, тож заправка продовжила роботу. Та за фактом нелегальної діяльності протягом двох тижнів поліція таки порушила справу. Ми обов'язково дізнаємося, як компанія Барс дві тисячі дотримує інших законів і чи не з'явився у неї новий покровитель.
У жовтні команда «Стопкору» проводила розслідування у Білій Церкві щодо передання в концесію місцевого водоканалу. Після виходу програми в ефір у підприємства «Білоцерківвода» виникли претензії щодо змісту поданої інформації. Тож ми вирішили провести додаткове розслідування, щоб остаточно все з'ясувати. Усе почалося з галасу, який зчинили ЗМІ. З'явилася інформація, що комунальне підприємство передали у приватну власність скандальному екс-віце-прем'єр-міністру Юрію Бойку. У разі з концесією Білоцерківського водоканалу Бойко був лише прикриттям, а справжнім вигодонабувачем виступив народний депутат Володимир Полочанінов. Ще дві тисячі тринадцятого року Білоцерківська міськрада затвердила, що за результатами конкурсу Білоцерківвода взяла в концесію комунальне підприємство на п'ятнадцять років. На конкурс з'явився лише один претендент – ТОВ «Білоцерківвода». Вона і стала переможцем.
Конкурс щодо передачі в концесію відбувався повністю прозоро. Першим етапом це була розробка конкурсної документації, її публічне обговорення, затвердження, і другим етапом це вже був сам конкурс.
Фактично, концесійне законодавство в Україні, воно є трохи складним, і умови конкурсу виписувалися з урахуванням поточних потреб підприємства, концесійного законодавства і загального законодавства.
Залишилося одне товариство. Тобто тих не було. Вони подали заявки, що ми хочемо, але далі участі не приймали.
ТОВ «Білоцерківвода» була створена у дві тисячі дванадцятому році і мала на меті участь у концесійному конкурсі.
Так, це була вимушена міра щодо створення товариства «Білоцерківвода», тому що основною вимогою конкурсу було те, що управитель, концесіонер має бути зареєстрований на території міста Біла Церква і сплачувати всі податки до місцевого бюджету міста Біла Церква. І в даному випадку товариство зареєстровано було для того, щоб належним чином на території міста Біла Церква прийняти в управління на баланс майно, яке знаходиться на території міста, і відповідним чином його зареєструвати.
Чи належить якась роль у цьому товаристві екс-нардепові Володимиру Полочанінову та екс-віце-прем'єр-міністру України Юрію Бойку, дивіться вже за мить. З моменту заснування Білоцерківвода належала ТОВ «Хімічно-промисловий альянс», який володіє кіпрська компанія Дірес Ventures Limited і Антон Чернецов.
В жодному документі немає посилання на прізвище, яке ви зараз назвали. Все побудовано виключно на здогадках. Полочанінов Володимир Геннадійович не має ніякого відношення до товариства «Білоцерківвода». Він не є його власником, не є його кінцевим бенефіціаром, не є ніякою посадовою особою товариства «Білоцерківвода» і, відповідно до документів, не є ніякою повноваженою особою товариства.
Але у березні дві тисячі п'ятнадцятого року закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Титан» дістав від антимонопольного комітету дозвіл на придбання частки, що перевищує п'ятдесят відсотків статутного капіталу компанії «Білоцерківвода».
Я не знаю, хто є власниками «Титану». Це венчурний фонд, в якому є дуже велика кількість акціонерів. Він має право розміщати акції. Займається «Титаном» відповідно до реєстру і відповідно до фактичного стану пан Нікітін.
Інформація про акціонерів «Титану» не розголошується управляючою компанією, а згідно з реєстром, кінцевим бенефіціаром є Гжегош Сувінський, Польща. У модернізацію комунального майна «Білоцерківвода» вкладає чималі кошти. У чому ж зиск «Титану»?
Вони створюють новий бізнес. У всьому світі цей бізнес існує як бізнес. Це управління активами. Повноцінне, прозоре, зрозуміло, стабільне. У всьому світі існує подібна форма, окрім України поки. Тому «Титан» просто почав створювати новий бізнес перспективу.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони хороші люди, але наївні. Допомагали старим свого під'їзду та вірили у стабільність гривні. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він вірив у себе, а не в обіцянки чиновників. Якось на зимові свята Потерпіленки поїхали до Львова, де вони добре відпочили всією родиною. А коли настав час повертатися, то вирішили їхати не у плацкарті, як зазвичай, а на швидкісному потязі швидкорельса. Хоч квитки були дорожчими, ніж у звичайному потязі, але потерпіленкам сподобалося ним їхати. Пішов батько до буфету, щоб купити чаю для родини. А коли повернувся, той каже: «Знаєте, скільки тут чай коштує? двадцять п'ять гривень за стакан». Бабуся відповідає: «Тут так гарно, як у справжньому ресторані, то й ціни, мабуть, відповідні». Але кіт їй заперечив: у справжньому ресторані заварюють листовий чай та подають у заварниках, а тут подають в одноразовому стаканчику та заварюють звичайний пакетований, тож їхні ціни не відповідають сервісу. Пішов кіт до ресторану та сам подивився на прейскурант. Звичайний бутерброд з ковбасою коштує тридцять гривень, а маленька баночка содової – сорок гривень. Щось тут нечисто, збагнув кіт. Навіть з урахуванням складності доставки їжі на потяг та доброго обслуговування у вагонах такої ціни не має бути. Треба дати цьому раду. По приїзді кіт вирішив поцікавитись, як формують ціну, та дізнався, що вже незабаром буде новий конкурс щодо надання послуг харчування в поїздах швидкорельса. Тож кіт вирушив туди, щоб дізнатись, чому ціни у швидкісних потягах такі високі. На конкурс прибуло кілька компаній: ТОВ «Гарний сервіс Інтернешнл», фірма «Добра, але дорога їжа Інкорпорейтед» та компанія «Втридорога Груп», яку очолює пан Свояков. Саме вона виграла конкурс минулого разу. Коли кіт дивився умови в інтернеті, то думав, що виграє компанія ТОВ «Гарний сервіс Інтернешнл», адже вартість їхніх послуг була найдешевшою. Але в день проведення конкурсу виявилося, що з'явилися нові вимоги до кандидатів. Компанія-переможець мусила працювати у цій галузі торік, та прізвище директора мало починатися з літери «С». Це здалося котові дивним. Схоже, умови конкурсу спеціально були прописані для того, щоб Свояков його знову виграв. Тож кіт пішов до потерпіленків та розказав їм, чому ціни на їжу та напої в швидкорельсі такі великі. Наша залізниця оголошує конкурс, у якому беруть участь декілька компаній. Але пан Свояков, директор компанії «Втридорога Груп», має корупційну змову з директором нашої залізниці та директором дочірнього підприємства «Швидкорельса». Вони в день проведення конкурсу змінюють його вимоги на користь Своякова. Тож перемагає він замість компанії з найменшою ціною. Фірма «Втридорога Груп» продає їжу та напої за завищеною ціною, а своїми прибутками ділиться з нечесними чиновниками.
Вирішили потерпіленки разом із котом звернутися до антикорупційного бюро, яке почало проводити перевірку та виявило порушення з боку компанії «Втридорога Груп» та зобов'язали пана Своякова знизити ціну на свої послуги. А потім антикорупційне бюро взялося за директора нашої залізниці та директора швидкорельси, які порушили умови конкурсу, а це вже кримінальне провадження. Потерпіленки стали ще уважніше звертати увагу на ціни, бо кожна вартість мусить мати своє обґрунтування. Якщо ви бачите очевидно завищені ціни, поцікавтеся, чим це обумовлено. Можливо, ви є свідком корупційної змови. І ще не бійтеся звертатися до антикорупційного бюро, як це зробили потерпіленки. Адже ви матимете можливість зробити нашу країну кращою.